Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, кубкові розбірки – така назва та тема сьогоднішнього випуску. Безумовно, чемпіонати – це класно, але кубки – це зовсім інша атмосфера. В тому числі тут себе можуть проявити і представники нижчих дивізіонів. На цьому тижні в багатьох країнах Європи відбувалися кубкові змагання. Італія, Іспанія, Франція, Німеччина та навіть Греція, де показав себе українець Роман Яремчук, можливо, видавши свій найкращий матч в клубній кар'єрі. Його Олімпіакос знищив гостей з Афін з рахунком 6-0 у першому матчі півфіналу Кубка Греції. А сам Роман відзначився дублем та результативною передачею. Про все це говоримо далі. Але розпочинаємо ми не з Романа Яремчука, а з Андрія Луніна та його мадридського Реалу, тобто з Кубку Іспанії, де відбувається півфінальна стадія. У мадридського Реалу було дербі проти Реалу із Сосьєдаду. Перший матч відбувався на полі Сосьєдаду, і український кіпер був в основі. Загалом же ж зіграв на нуль, за поєдинок зробив 6 сейвів і став одним з кращих гравців поєдинку. А на 19-й хвилині 18-річний бразилець Ендрік, отримавши передачу зі своєї половини поля, вийшов віч-навіч з голкіпером Сосьєдадом та його переграв 0-1. Це єдиний м'яч зустрічі. Загалом же ж поєдинку у мадридського Реалу були шанси для того, щоб забити і другий гол. Зокрема, той же ж самий Ендрік разок влучив в поперечину. Але і 1-0 – це також перемога. Щоправда, перемога, яка залишає Сосьєдаду шанси в матчі відповіді. Іншу путівку до фіналу розігрують між собою Барселона та Атлетико Мадрид. Перший матч відбувався на полі Барси і завершився неймовірними, увага, 4-4. Не матч, а справжні гойдалки. Вже до шостої хвилини матрасники вигравали 2-0. Відкривають рахунок взагалі на першій хвилині. Хуліан Альварес на дальній стійці залишився неприкритим 0-1. Він же ж на шостій хвилині відпасовує на Антуана Грізмана, француз обіграє захисників Барси та робить рахунок 0-2. Після цього відразу свист на трибунах, але Барселона в першому таймі не лише зрівнює рахунок, а навіть виходить вперед. На 19-й хвилині Педрі замикає прострільну передачу від Кунде 1-2, а на 21-й подача з кутового від Рафіні і Пау Кубарсі класно діє на другому поверсі 2-2. На 41-й ще один кутовий від Барси, ще одна подача від Рафіні, і цього разу класно на другому поверсі діє Іньїго Мартінес 3-2 після першого тайму. На 68-й хвилині у Барселони з'являється на полі Роберт Левандовський і на 74-й, як справжній центр-форвард, вганяє м'яч в ворота з метру 4-2. Наставник Атлетико Дієго Сімеоне не знаходив собі місця, як наслідок отримав жовту картку, але його команда таки рятується. На 84-й з-за меж штрафної стріляє Маркус Льоренте 4-3, а на третій компенсованій Олександр Серлот, який вийшов на заміну, замикає прострільну передачу від партнера 4-4. Реакція оборонців Барси красномовна. Все вирішиться в матчах-відповідях. Обидва матчі, до речі, відбуватимуться в Мадриді і відбудуться 1 та 2 квітня.
Далі говоримо про Копа Італія, Кубок Італії, де відбувається чвертьфінальна стадія, яка відбувається в специфічний спосіб. По-перше, команди між собою проводять лише один поєдинок, а по-друге, два чвертьфінали були зіграні ще на початку лютого. Тоді, нагадаю, Мілан з рахунком 3-1 виграв у Роми. Єдиний м'яч за римлян забив Артем Довбик, але римляни завершили виступи в кубку. А от Болонья з рахунком 1-0, вигравши на виїзді у Аталанти, пробилася до півфіналу. Два інші чвертьфінали відбувалися на цьому тижні. В одному з них діючий володар Кубка Італії Ювентус вдома грав проти Емполі. Звичайно ж, стара сеньора була фаворитом даної зустрічі. Але стара сеньора на 24-й хвилині втрачає м'яч неподалік своєї штрафної, і марокканський легіонер Емполі Юсеф Малех стріляє за меж штрафної 0-1. Більше того, гості навіть могли виграти перший тайм 2-0, але на останніх хвилинах першого тайму пробили в стійку. Ювентус в другому таймі такий рахунок зрівнює. На 66-й хвилині це робить Кефрен Тюрам. З гострого кута пробивши у воротарський кут, зробив рахунок 1-1. Більше нікому забити не вдалося. Регламент чвертьфіналу Кубка Італії не передбачає додаткового часу, тобто відразу були пенальті. І відразу ж Ювентус перший свій пенальті не реалізовує, його не забиває Душан Влаович. А от Емполі всі свої пенальті реалізував. Гості з рахунком 4-2 виграли серію післяматчевих пенальті і пішли до півфіналу. Сенсація! Загалом в чвертьфіналі Кубка Італії у нас було два мілано-римські протистояння. Про Мілан Рома говорили вже, зараз поговоримо про Інтер - Лаціо. Лаціалі за поєдинок завдали більше ударів, але до півфіналу пішли не вони. На 39-й хвилині Марко Арнаутович стріляє з-за меж штрафної 1-0, хоча на шляху польоту м'яча перебував партнер Арнаутовича по команді, і він був в офсайді, але гол зарахували. А на 77-й штатний пенальтист Інтера Чалханоглу реалізовує пенальті 2-0. Інтер продовжує боротьбу за трофей. В півфіналі Кубка Італії все відбуватиметься трішки по-іншому, оскільки команди між собою будуть грати по два матчі. І в півфіналі у нас справжній контраст, оскільки Емполі проти Болоньї, а Мілан проти Інтера. Поєдинки півфіналу Кубка Італії відбуватимуться в квітні. Далі говоримо про Deutsche Pokal, Кубок Німеччини, де також відбувається чвертьфінальна стадія, яка також складається з одного поєдинку. І також два чвертьфінали відбулися ще на початку лютого. Нагадаю, ліверкузенський Байер в додатковий час таки дотис представника другої бундесліги Кельн 3-2. А от Штутгарт з рахунком 1-0 виграв у Аугсбурга. Два інші чвертьфінали відбувалися на цьому тижні. Лейпциг проти Вольфсбурга. До 69-ї хвилини доволі таки обережний футбол 0-0. Але на цій хвилині м'яч влучає в руку захисника Вольфсбурга. Все це трапляється в їхній штрафній пенальті для господарів, яке реалізовує Бенджамін Шешко 1-0. Після цього гра завелася, але голів більше не було, тож до півфіналу пробивається Лейпциг.
В іншому чвертьфіналі трапляється казка, адже представник третьої бундесліги команда Армінія з Білефельда пробивається до півфіналу. В своєму чвертьфіналі вони з рахунком 2-1 обігрують представника першої бундесліги Бременський Вердер. А загалом це вже третій поспіль скальп з представників першої бундесліги для Армінії. По черзі обіграли Уніон Берлін, Фрайбург і от зараз Вердер. Можливо, команді потрібно дати пряму путівку до першої бундесліги. Поки що жеребкування півфіналу Кубка Німеччини не відбулося, тому єдине, що нагадаю, що трофей захищає леверкузенський Байер. На черзі Куп де Франс, Кубок Франції, де також відбувалася чвертьфінальна стадія. Всі чвертьфінали були на цьому тижні, і тут також трапляється казка. Адже представник Ліги 2, команда Дюнкерк, вперше з 1929 року пробивається до півфіналу Кубка Франції. В чвертьфіналі вони грали на виїзді проти представника Ліги 1 Бреста, донедавна ще учасника навіть Ліги Чемпіонів. До 65-ї хвилини спокійно вигравали господарі 2-0, а потім три стандарти від Дюнкерка і все перевертається на 2-3. На 65-й хвилині капітан Дюнкерка Венсан Сасо після подачі з кутового класно діє на другому поверсі 2-1, а потім дублем відзначається захисник команди Санганте. На 80-й після подачі з кутового заштовхав м'яч в ворота 2-2, а на 84-й після подачі зі штрафного опинився неприкритим на дальній стійці і увігнав м'яч в ворота 2-3. Дюнкерк в півфіналі. В інших чвертьфіналах порозважався Парі Сен-Жермен, який грав з представником четвертого дивізіону Стад Бріашон. Виїзна перемога парижан 7-0. Особливо над супротивником познущався Гонсалу Рамош, який відзначився хет-триком. В одному з протистоянь зійшлися два представники Ліги 1 – Анже та Реймс. Основний час зустрічі завершився в нічию 1-1, а от по пенальті до півфіналу пробивається Реймс. В іншому ж протистоянні грали між собою представники нижчих дивізіонів. Четвертий дивізіон представляли Канни, а другий – Генгам. Перемогу з рахунком 3-1 здобувають господарі. До речі, представник четвертого дивізіону Канни поки що в цьому Кубку Франції не грали з представниками Ліги 1, але от у півфіналі гратимуть, оскільки будуть зустрічатися з Реймсом. В іншому півфіналі зійдуться Дюнкерк та Парі Сен-Жермен. Півфінальна стадія також складатиметься з одного поєдинку, і матчі відбудуться 2 квітня. Далі про Кубок Греції. Півфінальна стадія, перші матчі. Олімпіакос проти АЕКа. Дуже принципове протистояння, але дійсно відбулося справжнє побиття 6-0. Хоча розпочали забивати саме гравці АЕКа. Захисник команди Мукуді зрізає м'яч в свої ворота 1-0. А потім феєрія від Романа Яремчука. На 17-й хвилині він перехоплює м'яч в штрафній супротивника та відпасовує на португальця Орту, який переправляє м'яч майже в порожні ворота 2-0. На 22-й уже сам Орта робить прострільну передачу, а українець з лінії воротарської вганяє м'яч в ворота 3-0 після першого тайму.
На другій хвилині другого тайму Луїс Пальма забиває індивідуальний гол. Майже з місця, з лінії штрафної закручує м'яч в дальній кут. Шкіряний від стійки опиняється в воротах 4-0. На 53-й Роман Яремчук, вийшовши майже віч-на-віч з голкіпером супротивника, робить рахунок 5-0. На емоціях знімає футболку, за що отримує жовту картку. На 72-й хвилині українця змінюють. На полі з'являється Аюб Ель-Каабі, котрий на 78-й хвилині ставить крапку, замкнувши прострільну передачу від партнера на дальній стійці. 6-0. Матч-відповідь заплановано на 2 квітня, але по суті його можна і не проводити. А от в іншій півфінальній зустрічі все доволі таки рівно та близько. Астерас Тріполіс вдома програли Офі 0-1. Все вирішиться в повторній зустрічі. Далі говоримо про Португалію. Чвертьфінальна стадія, яка складається з одного матчу. Центральне протистояння було між Бенфікою та Брагою. Знову на лаві запасних розпочинає український кіпер Анатолій Трубін. Після того, як в Лізі чемпіонів він 3 голи пропустив від Монако, кілька матчів провів саме на лаві запасних. Бенфіка здобуває перемогу 1-0 завдяки голу гарячущого останнім часом грека Павлідіса, який забиває і в Лізі чемпіонів, і в чемпіонаті, і от зараз забиває в кубку. Бенфіка в півфіналі. Також до півфіналу вийшов інший лісабонський гранд Спортінг, який з рахунком 1-0 на виїзді виграв у Жил Вісенте. В двох інших чвертьфіналах між собою грали представники нижніх дивізіонів. Ще на початку лютого Ріо Аве вдома з рахунком 2-1 виграв у Сан-Жуан-де-Вера, забивши переможний гол на 98-й хвилині. А на цьому тижні в іншому чвертьфіналі між собою грали представники майже аматорських ліг Елваш та Тірсенсе 2-0 за гостями. Півфінальна стадія складатиметься уже з двоматчевого протистояння. Поєдинки відбуватимуться в квітні і між собою зіграють Тірсенсе Бенфіка та Спортінг Ріо Аве. Можна спрогнозувати, що фінал, скоріш за все, буде Бенфіка Спортінг. Але подивимось. На завершення до Нідерландів. Там навіть уже фіналісти Кубка визначені. По логіці фіналістом мав стати ПСВ Ейндховен, який у півфіналі вдома грав проти Go Ahead Eagles. Попередні 10 домашніх матчів проти цієї команди ПСВ обов'язково вигравав. Але це кубок. 25-та хвилина, подача кутового у гостей, і захисник команди Геріт Наубер вистрибує вище за всіх та робить рахунок 0-1. Щоправда, при цьому нібито сперся на супротивника, але гол таки зарахували. ПСВ щойно розвів з центра поля, відразу побіг в атаку, але відразу ж отримав контратаку і на 27-й забиває Віктор Едвардсен 0-2 після першого тайму. В другому таймі ПСВ 17 ударів завдав по воротам супротивника і таки забив, але забив з пенальті. На 59-й хвилині м'яч влучає в руку захисника Наубера, саме автора забитого голу, і арбітр призначає 11-метровий, яке реалізовує Іван Перішич. Але більше ПСВ не забив. В компенсований час навіть голкіпер команди побіг в штрафну супротивника, але ганьби не вдалося уникнути. 1-2 Go Ahead Eagles у фіналі.
В іншому півфіналі між собою грали Хераклес та АЗ Алкмар. По пенальті перемогу здобуває АЗ. Тож фінал АЗ Алкмар Go Ahead Eagles, гра відбудеться 21 квітня на нейтральному полі в Роттердамі. Чим завершиться цей матч та хто візьме трофей, про це ми обов'язково будемо говорити. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. А якщо такий формат відео вам подобається, підтримайте його та канал лайком. А якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!
하나.